Не палити суху траву, а палити краще окупантів, закликають в Ічнянському лісництві. В країні війна, а люди своїми діями не лише порушують законодавство, а ще й додають роботи нашим героям-рятувальникам. Замість рятувати людські життя, розбирати завали та займатися розмінуванням, вони змушені ліквідовувати підпали сухостою.
Видно, що за нашою спиною е, буквально два дні назад е, цей луг горів, дуже горів. І потушити його змоги нема, тому що там е, туди добратися, не доїхати, туди не дійти не можна до того місцевості. Але він межує з лісом і буквально там якісь лічені хвилини, і ця пожежа перекидається на ліс. І тоді працівникам лісової охорони дуже тяжко приходиться в цей момент, в цей, в цей час знаходитись там і тушити цю пожежу, коли вона вже набрала обертів.
Стихійні весняні підпали сухої трави можуть призвести до загорання лісів. Вогонь руйнує і гнізда птахів. Від трав'яних пожеж потерпають і тварини, які живуть у сухій траві. Це зайці та їжаки.
Зараз такий сезон, що розмножується багато птахів, звірів, зайченят зараз багато, наприклад, в таких бур'янах, зарослях. І це все, це все гине у такій пожежі.
Водночас лісничий нагадав усім, кому дуже хочеться випалювати суху траву або її залишки, про передбачену відповідальність.
Користуючись нагодою, закликаю всіх свідомих жителів району не робити цього, не палити, тому що от в минулому році, наприклад, е, да, у нас тут це, цей, ця частина району була, можна сказати, в окупації. Я конкретно чого про цей участок говорю, тому що я тут працюю лісничим і відповідаю за цей участок. То в нас пожеж вообще, взагалі ніде не наблюдалось. А в цьому році вже населення розслабилось, всі щось хочуть випалити.
За випалювання сухої рослинності на природних екосистемах передбачені адміністративні штрафи та можуть накладатися адміністративні стягнення. Ну, розміри шкоди залежать від площі, пошкодженої загоранням. Але так в житті, що ну, не, не так часто вдається знайти порушника цього, адже коли вже прибуваємо на місце пожежі, то пожежа здебільшого вже розповсюджується на великій території і правопорушників ну, не вдається встановити. На даній ділянці, яка у нас спостерігається, то адміністративний штраф складав би близько десяти тисяч гривень, якби правопорушник був встановлений.
Тож дбайте про стан свого довкілля та бережіть ліс від вогню, закликають лісничі.